На Рівненщині триває процес мобілізації. За останні 3 місяці в області було мобілізовано декілька тисяч громадян, що у певній мірі задовольняє потреби у комплектуванні Сил оборони України. Про це під час брифінгу розповів представник управління комунікацій Оперативного командування «Захід ЗСУ» полковник Олег Домбровський.
Існують категорії непридатних з переоглядом через 6-12 місяців і непридатні з виключенням військового обліку.
За його словами, військовозобов'язані громадяни, які раніше мали статус обмежено придатний, мають в обов'язковому порядку повторно пройти військово-лікарську комісію до 5 лютого 2025 року, незалежно від того, проходили вони її до 18 травня чи ні.
Але для визначення цього статусу необхідно також пройти військову 4 травня поточного року набув чинності закон України номер 3621, яким фактично статус обмежено придатний був скасований. Тобто цим же законом був передбачений термін 9 місяців для того, щоб військовозобов'язані, які мають статус обмежено придатний, пройшли повторне медичне освідчення військово-лікарської комісії і отримали один з актуальних статусів, які автоматично будуть підтягнуті до застосунку «Резерв плюс», що також у свою чергу свідчитиме про повне оновлення військово-облікових даних такої категорії громадян.
Він додав, що існує також категорія непридатні з переоглядом через 6-12 місяців і непридатні з виключенням з військового обліку. Для визначення цього статусу необхідно також пройти ВЛК та оновити дані.
Нещодавно з ініціативи громадськості та Рівненської обласної військової адміністрації за підтримки Міністерства оборони України у Рівненській області, зокрема, було відкрито перший центр рекрутингу української армії, який знаходиться в місті Костопіль. Тут громадяни зможуть отримати інформаційно-консультативні послуги щодо служби в силах оборони і за бажанням піти служити до конкретної військової частини на обрану посаду.
З 1 листопада у всіх навчальних центрах України збільшено тривалість базової загальновійськової підготовки з 30 до 45 днів. Пілотний проєкт із 45-денної підготовки почали проводити у жовтні на базі чотирьох ключових навчальних центрів ЗСУ. Така підготовка показала позитивні результати, тож її вирішили масштабувати на всі центри. Нову програму розроблено в межах ініціативи збереження життя військовослужбовців, затвердженої головнокомандувачем Збройних сил України у цьому році. Ілля Томашевський, новини Рівного.